Всім привіт, друзі! З вами я, Андрій, і сьогодні ми будемо грати. Зараз знайду щось цікаве. Виживання в пустелі. Поїхали! І що тут треба робити? Завантаження якесь іде. І що тут треба робити? О! Ну, старт і що? Старт і що? О! Що це таке? І де це я? Що це? Тут якісь машини, можу я сісти? Що це таке? Як відсюди? В іншу. В іншу. В цю. Сяду. І. Чого я не можу нікуди вийти, а? Виїжджаємо. Чого? Я не можу нікуди поїхати. О, поїхали. Ми кудись їдемо. Куди я поїхав? Ліхтар тільки є у мене в запасі і нічого іншого немає. Що тут треба робити? Їхати? Ну їдемо і що? А це що таке? Так, це що таке? Якась будівля. А! Вибачте! Вибачте! Вибачте мене! Не треба мене чіпляти, не треба, вибач. Це. Що це таке було? Я ж їм нічого не робив.
Я поняв, не треба к ним їхати. Не треба їхати к ним. Не треба ніде зупинятися, треба просто їхати. 4, 1, 3, 0. Це що було? Знову я десь заспавнився. І що тут робити? О, поїхати на ці копійки. Якась вона повільна якась. Ну, треба їхати. Мене хтось вбив. Не треба ніде зупинятися. Тільки їхати треба. Набираємо швидкість. Їдемо. Ні, я тут зупинятися не буду. Мене ще грохнуть. Не треба зупинятися. Тому що мене там вб'ють. Там якісь люди вийшли і вбили мене. Їдемо, їдемо. Ні, зупинятися я не буду тут. Буду їхати далі і далі. Ні, не буду я зупинятися. Ну, мене вбили. А, що? Що це таке? Що це таке? Чому я не. Це що за машина? Її треба якось змінити. Вона мені. Ця машина дуже повільна і її заносить. Не буду я ніде зупинятися. Там, мабуть, ці люди, так? Так, там ці люди. Не буде ніде зупинятися. Яка тут суть? Проїхати. Яка тут суть? Проїхати всю карту? Мабуть, так. Та куди тебе несе? Ви бачили, друзі? Вона ніяк не керується. Вона їде куди захоче. Ви бачили це? Якась будівля ще раз. В будинках не можна зупинятися. Це дуже небезпечно. Опять якийсь шоп. Шоп магнат якийсь. О, 1000 км. Та я так пройду гру.
Я так пройду гру. Куди ти їдеш? Бачили, друзі, як її вона повертає колесо і їде куди захоче. Вона мене не слухається. Бачили? Друзі. Так, до побачення. Що я вам зробив? Не треба. Що я вам зробив? Я вам нічого не зробив. Да куди ти їдеш? Ні, ну ви бачили це? Вона їде куди захоче. Да куди тебе несе? Ще поїде к тім лю... Щас поїде туди і мене вб'ють. І згину я. Так, це ми їдемо. Це що таке? Куди? Так, а яка тут суть? Вийду я сюди і що? Тут ніякої суті немає. Не може бути таке. Не може бути. Я можу сюди отак от. Може тут щось почіпляти? Ні, не можу. Тут просто їхати. На що? А що таке? Я просто проїду і все. Це дуже легко. Чому карта не кінчається? Що це таке? Що це таке? Немає тут жителів. Що це таке? Якийсь генератор. Що це таке, а? Що я можу з цим зробити? Нічого тут цікавого немає. Тут так легко проїхати все. Чи ні? Тут так дуже легко. Тут немає ні жажди, ні голода. Це дуже легко проїхати.
А це що таке? Якась вишка. Навіщо ця гра якась така? Мені не сподобалась ця гра, тому що тут просто їдеш і все. До побачення. 2 кілометри я вже проїхав. А де кінець цієї карти буде? Я сюди буду їхати, а то мені не цікаво там їхати. Та куди тебе заносить? Друзі, бачили? Куди, як її заносить? Друзі, бачили? А чого так повільно? Чого так повільно ти їдеш? Якась нецікава гра, друзі. Голода немає, жажди немає. Одна машина і все, нічого немає. Не цікава якась гра. Та тільки цікаво, як машина кудись їде, їде. В якусь ту. Кудись їде, туди-сюди. Не може прямо їхати. Так, до побачення, там нічого немає. Навіщо тут магнат тут роблять? Куди тебе заносять? Так, ти будеш їхати добре? Мабуть, ніколи. Що тут треба робити? Голодом? А це що? Що це таке? Які шкали? Що це таке? Які шкали? Одна коричнева, а друга синя. І що? Скільки топлива в машині? А чогось його так мало, а це що таке? Я нажимаю Shift, і воно й вменшається. Коли я не держу Shift, воно повертається. Це як? Якась нецікава гра. Ну, будемо їхати. А що робити? Там нікого немає.
До побачення. Ні, не треба мене. Ні. Селяни, не треба мене. Селяни, навіщо? На мене нападати, я вам нічого не зробив. Якось вони так виглядять. Пустеля, пустеля. А це що за будівля? Якась будівля. А чого воно? Так, до побачення. Там якийсь. Чому селяни мене зразу нападають? Чому так? Якось ненормально це все. Їдемо. Та що це за таке? У мене кінчається топливо. Мабуть, треба заїхати в якийсь будинок і заправити цю машину. Це топливо? Либо що це? Таке. Так, там нічого немає. Чому воно все менше і менше? Це що? Топливо? Мабуть, це не топливо. Тому що так швидко витрачатися топливо не може. Хоча цій машині багато років. Їдемо. Та що тут за будівлі, будівлі? Що? Чого так топливо кінчається швидко? Мабуть, тому що я швидко їду. Що за топливо? Чому воно так швидко кінчається? Так, там селянів немає. Ні, не буду витрачати топливо. Його дуже мало, дуже мало топлива. Це що за вишка? Так, а тут немає селянів. Заїду. Що там таке? А чого воно витрачається? Чого воно кінчається? Топливо кінчилось. А чого я вмираю? Чого я вмираю? Ні, не треба. А чого я вмираю? Ні! Чому я вмер?
Що це за гра якась? У мене топливо кінчилось і все. Я згинув. Це як? Щось таке. Щось неймовірне. Два граки. Що буде, якщо я два граки виберу? Зі мною хтось приєднався. Що це таке? Чому я згинув? Із-за того, що у мене топливо кінчилось. Ой, а що це я підібрав? Навіщо мені яблуко? Так, поїхали. Поїхали на машині. Так, ти будеш їхати? Ми будемо їхати. За руль ти будеш їхати. Та в нас в машині вже топливо кінчається. Давай їдь, а не стой, стой. Ну. Ну що з тобою? Ну що з тобою? Ах. І він від'єднався. Друзі, якась гра така. Якась така погана. Мені вона не сподобалась. Всім до побачення, друзі. З вами я був Андрій. До побачення.